Мої вітання! Це найсмачніший рецепт капусти. Навіть такий м'ясоїд, як мій чоловік, обожнює цей рецепт капусти. Готуємо! Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Нам знадобиться брокколі та цвітна капуста – це два головних інгредієнти. Вся мені не знадобиться, вона завелика. До речі, похвалюсь вам, це мої сусіди вирощують таку ультракласну капусту в себе просто на городі. Уявляєте, у них там взагалі нарнія. А ще кількість капусти залежить від того, в якій формі ви будете її готувати. Вже вирішуєте ви трошки більше, трошки менше. Я прибираю всі жорсткі ось ці такі частинки, залишаю тільки квіточки. Бачите, так, обрізаю квіточки. Тільки їх буду використовувати, вони ніжні та смачні, а жорстку частинку приберу. Один червоний, жовтий, зелений, який є у вас колір, той і вибирайте. У мене є червоний з того ж сусідського <laughs> городу. Його обов'язково додайте, він додає свій смак та аромат цій страві. Теж нарізать не такими не крупними і не дрібними шматочками, середніми.
Ще я хочу додати цибулю порей. Якщо у вас звичайна цибуля, ви додаєте звичайну цибулю. Нарізаю я її не дрібно, ось так. Але вона дуже солодка і смачна, до речі, з того ж огорода сусідського.
Все, овочі готові і страва майже готова. Я духовку спочатку включаю духовку на 180 градусів, а потім починаю готувати овочі. Готую тісто. 4 яйця, чайна ложка солі, 1 чайна ложка сушеного часника, чорний перець, якщо не маєте сушений часник, це олія рафінована соняшникова, 50 мл. Якщо не маєте сушеного часника, додайте звичайний сирий, приблизно 2 зубчика буде достатньо. Поєднати інгредієнти. Молоко 300 мл. Молоко холодне з холодильника. Борошно 130 грамів. Тісто має бути як на млинці, доволі рідке. Все готово, заливаю. Намагайтеся залити всі овочі гарненько, щоб тісто попало на всі овочі. В духовці ці овочі будуть готуватися при температурі 180 за Цельсієм приблизно 45-50 хвилин. За бажанням додайте сир. У мене є ось такий чеддер, я його додам. В духовку. В духовці в мене ця страва випікалась 50 хвилин, вона вже трошки охолола, ну не пече. Це дуже смачна та поживна страва. Обов'язково приготуйте, і я впевнена, вам сподобається і будете ви готувати так капусту постійно тепер і ніяк інакше. І, як завжди, смачного!